Цей жарт облетів майже всі соцмережі, зібрав мільйони лайків як від іноземців, так і від самих українців. Таке враження, що весь світ і нас настільки налаштовували проти самих себе, що тепер навіть жарти про це викликають радість. За 3 роки сотні мільярдів доларів допомоги від платників податків США, ЄС, Німеччини, Франції, Британії, Польщі, Скандинавії, Балтії, Японії та багатьох інших. А українці ці гроші чомусь не відчули. Кошти мали йти людям, але зникли десь по дорозі. Нагадаю, що армія фінансується з внутрішніх надходжень. І тут винен не лише Зеленський, якого зручно звинувачити у всіх бідах. Не менша частка провини лежить і на нас, звичайних громадянах, які дозволяли чиновникам і депутатам привласнювати допомогу та гуманітарку, які терпіли інвалідності прокурорів, розкішне життя правоохоронців і суддів. І